Всім привіт! Нарешті 6 число, у мене є можливість довідкрити коробки, дозабрати з того, що у мене по коробкам 140 було відкрито, 80 мені подарували. Дуже велике дякую. І 60 докидував сам. Із цих 60 випала тільки ЛТшка 9, яку я не дуже хотів, на якій я так і не пограв. Грав на ПТшці 9 рівня, сподобалось, прикольно. І на ТТшці, ну, я трішки пограв. Танк може і непоганий, але не було бажання на ньому сильно катати. А так ось все інше. Стилі всі забрав, ну і ось все інше. Давайте відкривати, так як у мене мало часу. Подивимось, що буде випадати. Так, ну, непогано. Я, напевно, поставлю по 5, тому що трішки треба. І ще, скоріш за все, будуть ці обіси випадати. Так, ну поки нічого цікавого, напевно, мене потрібно, ну, вже 9 залишилось, щоб випала техніка, і ось, напевно, буде до останнього тягнути, щоб з гарантованого випало. Ну, техніка повинна бути. А. Зрозумів. Наступна коробка буде якась техніка. Цікаво. Ось цей танк я хотів, мені цікаво було на ньому покатати. Тому їм я задоволений. Буде на чому завтра покатати. Давайте відкривати далі і шукати десятки. Що саме цікаво, також треба 50 відкрити, щоб гарантовано відкрилось. Ну, тому що перші дві техніки у мене випало з гарантованого. Чи є така можливість, що з гарантованого і зараз буде випадати?
Хотілося б відкривати більше, чим можна було, але походу ВГшники будуть по максимуму зливати, тому що ось 60 відкрито і тільки з гарантованого випало. Так. Ну, то зараз буде. Ну так, тут з гарантованого ще потрібно, походу, буде брати 50 коробок. Ну, щоб дозабрати останню техніку. ТТ забрало. Залишилось тільки кокодріло. Теж цікаво покатати на ньому. Так, синіми тут якась фігня. Це саме що бісить, коли тобі сині, ти думаєш, що випало щось цікаве, а тобі якусь фігню і, ну, просто. Коротше, давайте брати ще, скільки мені потрібно до гарантованого. Так, тут поки ніякої статистики не бачу. Так, що там? Давайте візьмемо 28. Так, беремо 28, ну, напевно, всіх. Тоді 25. Так, відкриваємо і дивимось. Ну, напевно, знову. О, все. Ну, саме що дуже так фігово, те, що з 5 коробок ти береш 28, щоб з 5 випало, і ну, якщо нічого там більше не випаде, ну, як золото. Ну, все одно, вже не 50 потрібно відкривати, а тільки 28. Ну, давайте подивимось, може ще щось випаде. На що я дуже сильно так не розраховую.
Хоча було б непогано, якщо б випала якась десятка і просто компенсація, дуже б так непогано було золото насипати. Все ж таки вже все забрав. Ну, тут щось я знову біс. Як класно, я так його хотів. Ой, коротше, якась фігня собача, але все ж таки забрав і я задоволений. Все, більше з мене бабла ви не зіб'єте. Так, ну, в принципі, всю техніку забрав. Прийшлось відкрити 245 коробок. Хоча знайомі там, знайомий 100 з чимось там, або 118, або трішки більше, і у нього все випало. Ну, коротше, Вшники, як завжди, по максимуму збили бабло. Так, ну, 5 танків, 6 танків. Ні, так, 6 танків, 8 і 3 дев'ятих. Ну, якщо так гарантовано, то на 50 зекономив, якщо так. Ну, таке. А так, непогано так золото насипало. Золото потім ще свободки наберу. Так, давайте подивимось на техніку. Так, нам цікаво. Це спливаючі вікна, які не зникають, просто ось випадає і просто, ну, дуже бісить. І нічого, ну, це дуже давно з'явилось, і ВГшники нічого з цим не роблять. Дуже цікаво. Так, перша десятка. Потім подивимось на неї. Так, нам ще потрібно крокодрило. Нам ще потрібно. Так. Стріцуха. Стріцуха — це дуже так цікаво. Прикольно виглядає, буде цікаво покатати. Так, де стріцуха? Тут. Треба буде зарядити, покатати. Дуже так теж цікавий танк для мене. І давайте на ТТшку глянемо. Так, ну, ТТ теж закидувати йому по лючкам. Дуже так часто попадався за цей місяць в рандомі.
Так, ще давайте на ПТшку глянемо, яка була, яка мені сподобалась. Не пам'ятаю, майстра, напевно, так не взяв, але дуже так непогано на ньому вдалося якось накидати. Цікавий танк. Коротше, якось так. Дякую за перегляд. Всім гарних каток, до побачення.